Ой, біла панночка з озера виглядала, козаченька свого серця шукала. Ой, не ходіть, парубочки, до озера того, бо не бачити вам ні життя, ні кохання людського. Саме такі похмурі рядки зустрічають нас на перших сторінках книги від українського письменника Сергія Пономаренко зі зловіщою назвою «Чорне весілля». Привіт, друзі! Мене звати Василь і ви на каналі Reader U A. Сьогодні хочу представити вашій увазі огляд на книгу «Чорне весілля» видавництва КСД. Отож вмощуйтесь зручніше, і я починаю. Погнали! Роман пана Сергія написаний в жанрі містичного детектива-трилера. Про роман, як і про самого письменника, я дізнався вперше, коли побачив дану книгу на полицях однієї з книжкових крамниць. Вона мене зацікавила, і я її придбав. Прочитав і тепер розповім про свої враження від неї. Але це тільки моя суб'єктивна думка. Свою ж думку ви зможете висловити в кінці огляду в коментарях під цим відео. Події «Чорного весілля» беруть свій початок в далекому минулому на Поліссі, а саме тисяча сімсот п'ятнадцятого року. Однієї зловісної ночі відбулись криваві події, які стали початком прокляття, яке й досі не дає спокою нащадкам покидьків, які стали учасниками того жахливого злочину. Але не тільки ці події в минулому відгукнуться нащадкам в майбутньому. Далі події відбуваються вже у наші часи, а саме у дві тисячі двадцять другому році. Двоє товаришів, столичні хлопці Олексій та Федір, прямують до села з назвою Велика Тиша. Наче нічого особливого в самій назві села, але, як каже головний герой Олексій, назва, яка більше підійшла б кладовищу, ніж мальовничому українському селу. У цьому селі народився та виріс Федір. Саме він запросив Олексія відвідати рідні йому місця, розвіятись від суєти великого міста, здійснити сплав на байдарках та порибалити напередодні свята Івана Купала. Як зазвичай, нічого не передвіщує біди, ну окрім як отримати кілька стусанів на сільській дискотеці у місцевому клубі. Але це найменші проблеми, які очікують на головних героїв по мірі просування сюжету, оскільки місцеве населення до цих пір вірить та по-справжньому боїться усілякої нечисті по типу мавок, перелесників, одмінків, відьом, перевертнів, а особливо привида білої паночки. Чому саме привида білої панночки? А тому, що у місцевих існує повір'я чи то легенда, що одну дівчину багато років тому під час селянського повстання було зґвалтовано. Після цієї трагічної події дівчина не змогла пережити такого горя, тому вдягла весільне вбрання та втопилася в місцевому озері. А після смерті повернулась з того світу, щоб мститися нащадкам своїх кривдників.
Здавалося б, буденні речі для товаришів не могли принести ніяких негараздів, але все виявляється зовсім не так, адже хлопці опинились не в тому місці та не в той час. Прибувши в село Велика Тиша, Олексій знайомиться з юною та привабливою дівчиною на ім'я Улита. І хоча він вже має дівчину і має з нею одружитися, але це ніяк не зупиняє його проявити симпатію до вродливої мешканки села і по можливості вскочити у любовну пригоду. І от саме це захоплення і призводить до того, що Олексій замість того, щоб піти в сплав на байдарках наступного ж ранку, вмовляє свого товариша Федора залишитись ще на кілька днів, щоб подивитись на купальські обряди. І це стає точкою неповернення. Це стає подією, яка повертає з ніг на голову усе життя головних героїв. І ось напередодні свята стається жахлива біда. У лісі поряд із селом знаходять тіло зґвалтованої та вбитої юної дівчини красуні Улити. І так склалося, що ні Олексій, ні Федір не мають алібі, проте батьків вбитої лякає не те, що десь поряд гуляє вбивця їхньої доньки, а те, що вона була незаміжньою і за місцевими повір'ями перетвориться на мавку. І щоб цьому завадити, потрібно провести ритуал чорного весілля. Ритуал доволі цікавий і моторошний, скажу я вам. Ритуал, який має задобрити померлу Улиту і не дозволити їй повернутися у цей світ у подобі мавки. Чи вдасться героям книги це зробити, ви дізнаєтесь самостійно, прочитавши цю книгу. Моя ж справа зацікавити вас. І трилер то доволі непогано. Мене ж він підкупив тим, що у ньому розповідається про вірування наших пращурів в усілякі легенди та різного роду нечисть. Плюс подобаються відсилки в минуле. Книгу я проковтнув за кілька вечорів і зробив це із великим задоволенням. Хоча, думаю, деякі читачі зможуть зробити це за один вечір, адже книга читається напрочуд легко. Однозначно цією книгою можна скрасити кілька зимових вечорів, читаючи її, закутавшись у ковдру. Отож, якщо вам, як і мені, подобаються усілякі роду жахастики, містичні історії в поєднанні з фольклором, то однозначно рекомендую роман «Чорне весілля» до прочитання. А щоб і надалі бути зі мною та моїм каналом, не забудьте підписатись на мене та натиснути дзвіночок. Це дуже мотивує та сприяє розвитку. Тим більше, що попереду ще багато чого цікавого. Дякую, що дивились до кінця. Бережіть себе та своїх рідних. Щасти вам, друзі! До нових зустрічей!